Ну, висунулися кандидатом в депутати.
Кандидатом, що я є житель міста Луцька.
Але ви знали, що, ну, ваш побратим з того ж самого батальйону йде також кандидатом.
Дивіться, значить, справа в тому, що е, я це знав пізніше, коли я вирішив балотуватися, але в мене не було можливості приїхати. Чому? Тому що е, командир батальйону був у відпустці, заступник командира батальйону не було призначено ще. Я залишався як начальник штабу, перший заступник командира батальйону залишався на місці. І при розмові з командиром батальйону, командир батальйону повідомив мені, що ти поїдеш в відпустку при е, двох обставинах. Або коли приїде Зола, тобто Ігор Лапін, або приїдеш пізніше, коли буде можливість.
Так.
Чому? А тоді ще сталася така біда, що ще п'ятого вересня хлопці попали. Ви знаєте, що восьмого числа я був присутній, коли хлопці забирали. Я їхати ніяк не міг, коли ми забирали. І я приїхав після того, дали мені вимушену відпустку. Приїхав на чотири дні, приїхали хлопці десятого числа, приїхали хлопці до Луцька на поховання.
Угу.
А от. Тоді, після того, я подав кандидатуру. Кандидатура була моя узгоджена, я раніше просто не міг можливості приїхати. Ігор Лапін, до, до нього в мене претензій взагалі немає ніякі, розумієте? Тому що ми з ним разом, разом воювали, да? От, ми разом з, з, з Волині разом. Але те, що я планував представити як місто Луцьк, як лучанин, корінний лучанин, розумієте?
Угу. Ну, а ви пробували домовитись, наприклад?
Було зареєстровано шістнадцять кандидатів на той момент.
Так.
А от, на той момент, коли, коли я реєструвався, було зареєстровано, я був одинадцятий. Потім було п'ятнадцять, і потім вже Павло Данильчук виграв суд і був шістнадцятим кандидатом.
Так.
Потім два кандидати знялись по, по якимось певним причинам, не зрозуміло мені. Я не маю проти Ігоря нічого, нічого проти. Я йому щось казав, що я, я підтримую, що він вибори. Тільки в мене була така е, своя думка, що він буде йти від когось. Там, де він народився, там, де його знають.
Добре, дивіться.
А я, а я, я не об'ясню просто ваше, ваше запитання, суть ваше питання.
Е,
А я планував йти від міста Луцька, так як я колишній військовий, який прослужив місто Луцьк. Народився, прожив все життя, прослужив місто Луцьк, заснував підприєм, підприємство, підприємську діяльність, де мене працює більше двохсот чоловік. Розумієте? От. І я хотів якісь представити інтереси міста Луцька в Верховній Раді.
угу. Е, Ігор Лапін набрав десь близько двадцяти тисяч голосів. Ви набрали трошки більше п'яти тисяч.
Так.
А та ситуація по чотирьох дільницях насправді, ну, скажіть чесно, не вирішує результатів голосування щодо вас. Правильно? Ви підтверджуєте це?
Так, так.
Чому ви тоді судитесь зараз, якщо це, в принципі, не змінить щодо вас ніякої ситуації?
Е, значить, дивіться, я об'ясню це питання. Це питання, е, значить, порушення було е, зафіксовано е, не кандидатом, порушення, то есть, в даних, в даних дільницях е, закритих, було зафіксовано не кандидатами, які займали перше, друге місце. Я зразу говорю зразу, наперед. Тобто, е, зафіксовано було кандидатами іншими, які пішли до того місця, там, де я був, так, тобто до сьомого місця, яке я займав. Так? От. І Е, коли ці певні кандидати починають прикриватися певними прапорцями певних політичних сил, які мають вагомий вплив в державі, я ж вам натякаю просто на кого. От. Е, починають використовувати, е, використовувати інших людей в своїх користях. Я не дочекався навіть результатів виборів, тому що я знав, що на той момент, коли я, значить, я подавав так, позов до суду, я знав, що перших результатів виборів ще не було. Підрахунків голосів було на той момент тільки вісімдесят чотири відсотки. От. І на той момент лідером був зовсім, зовсім інша людина. Я подав за те, як мені прийшли спостерігачі мої, тому що так відносно жереба випало, що шістдесят вісім дільниць із вісімдесяти чотирьох випав мені жереб. Це не я вибирав, випав мені жереб поставити на виставити своїх спостерігачів і членів комісії. І ці спостерігачі прийшли, кажуть, конкретно було від такої такої людини порушення. Я ж не кажу, я кажу ще раз кажу прямо, це не від лідерів перегонів, не перше, друге місце. Це було від інших людей.
Вас захищає депутат Луцької міської ради, це юрисконсульт фонду Ігоря Палиця, Палиці Новий Луцьк.
Так.
Власне, він є підопічним вашого ж того ж самого конкурента, конкурента Ігоря Лапіна Ірини Констанкевич.
Так.
Як ви поясните оцей взаємозв'язок?
Поясню інше. Поясню інше, тому що тих, тих адвокатів, які я знав в місті Луцьку, якими я спілкувався разом, вони сказали, що ми не хочемо влізати в політичні ігри, тому що знаємо, чим це може вилізти. Мені порадили, є тут колеги адвокатів. Я, перше, по-перше, чесно кажучи, е, свого адвоката, адвоката, якого, який зараз мене представляє, е, бачу другий раз. Перший раз я бачив на представлення його, на презентації варти порядку. От. Я задавав питання, тобто я не знав, хто він такий навіть. От. А другий раз вони коли з ним познайомили, е, як адвокат, який може представити інтереси політичної, політичної сили. От. Без всяких амбіцій, тому що в мене знайомих є чотири адвоката чи п'ять. От. Я до них підійшов, тобто мені перезвонили, сказали вони, що ні, не хочемо політично грати, тому що ми не знаємо, чим це закінчиться. І вони зразу відсторонилися. Іншим адвокатам я не довіряю. А це люди, люди, які згідні були, може в нас якісь інші інтереси є, політичні там чи амбі, амбіційні.
Ви не є членом самооборони Майдану?
Ні.
Є, але ви знаєте, ви,
Я просився в самооборону Майдану, коли перед тим, як їхав на схід. І мені пообіцяли, що все, поїдеш на схід, все, ми беремо тебе членом. Це було в червні місяці. Мені сказали, що ні, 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 потім так.
але ви знаєте дуже багато людей з самооборони, правильно? І, зокрема, тих, які є бійцями батальйону «Айдар», тобто і самооборонівці, і айдарівці. Які у вас зараз з ними стосунки після от таких от подій, які відбулися?
Е, я вам скажу так, що стосунки після подій, ну ми вітаємося. Це перш за все, це, це вже приємно. До мене незрозумілих причин е, появилось з їхньої сторони, це на мою думку, з їхньої сторони е, негативне відношення, коли вони побачили в виборчих списках моє прізвище. Тобто, не розібравшись е, в певних деталях виборів, вони зразу зробили свої висновки. Взагалі до самооборони, до хлопців, з якими воював, от, якими я перебував на Сході, може там ще е, інші якісь думки є. От. У мене відношення як до людей і, е, нормальне і правильне. правильне. Відносно як От мені провокаційно так до Ігоря відносини. До Ігоря в мене питання немає ніяких взагалі. Розумієте, я, я не виступаю проти нього. Я виступаю проти того кандидата, який зробив це правопорушення на виборах. А те, що почалося самооборона, є представники довірені особи Ігоря, які почали в Фейсбуці проти мене там щось тролити. Ну, бачите, я, чесно кажучи, мені вони не варті моєї уваги. Та людина, яка, вибачте, появилася на сході пізніше, ніж мене, і, роз, і е, апелює тими фактами іншими, що, що він не бачив, розказує про мене те, що він не бачив, те, що він чув якісь там по чутках. Він не має цього морального права.
Це хто?
Це мовшу.
Сергій Мовчук.
Да. Він не має цього ні морального права, ні ніякого іншого. Розказувати, чи був він, не він. Тим більше він мене о, обвинуватив тим, що е, це людина самооборона, так, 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 так я зрозумів, обвинуватив в тому, що якоби я п'ятого вересня відправив хлопців на блокпост, де були, е, де не впала засада.
Сепаратисти.
Да. З хлопцями самооборони, я вам скажу, я відверто від себе скажу, що в мене до них ніяких питань немає і претензій немає. Та як до хлопців, які більшість з них приймали участь в Майдані, навіть переважна більшість в Майдані, в Майдані приймала, приймала участь. І друге, тим, що вони відстояли права свої на Майдані, і тим, що з, більш, з деякими людьми ми, ми разом були на сході. Тобто це буде навіть з моральної точки зору, це неправильно.
Чи маєте ви відношення до газети "Правда про кандидатів", яка роздавалася от десь останній тиждень виборчої кампанії?
Ні.
А Артем Орлов є вашим довірною особою. Власне, він там.
Артем Орлов є моєю довіреною особою, це по-перше, перш за все, в мене три, три довірних особи було. Я потім знав, що вони роздавали це листівки, але Артем Орлов займається сам рекламною, рекламною кампанією, продукцією.
Мгм.
Розумієте, він підприємець, і я підприємець. Як я займаюся в сфері перевезення, то я займаюся там, де здійснюють, здійснюють перевезення мої автомобілі, там легкові чи вантажні, міжнародні, міжнародні, міжнародні сфері. А він займається рекламною продукцією. І тим, що він там е, ви, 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 випустив газету, я тільки знав, чесно кажучи, знаєте де? Коли зустрічався з студентами в бібліотеці, мені вручили ту газету, я так подивився, круто. От, а потім, а потім після того мені вручили іншу листівку з Д П З, де зняли всі ступа і вручили, що я прив'язаний до якоїсь політичної сили. Тоже круто. Ну, я сказав, що я розумію, що вибори — це грязна, грязна політична справа. Я зразу, я зразу казав людям, я не політик, я звичайна людина. І політичних ніяких і, і, і грязних кампаніях, і, і піар-акціях я не брав участі взагалі. А те, що Артем Орлов є довіреною особою, це я вам скажу, це відверто так.
Дякую.